Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Український наступ з кожним днем набирає обертів і, як вважає Олег Жданов, скоро перейде на новий рівень. Наступного тижня дії наших військ можуть стати активнішими, хоча неможливо передбачити, де саме та яких успіхів зможуть досягти бійці ЗСУ. Про події, свідками яких усі ми станемо в найближчому майбутньому, офіцер запасу ЗСУ сказав наступне: "Я думаю, що вони зараз зайняті перегрупуванням військ та стягуванням резервів для того, щоб відновити втрати особового складу на передньому краї фронту. Ми зайняті майже тим самим, і я думаю, до понеділка навряд чи будуть якісь великі ворушіння. А з понеділка очікується, що ми розпочнемо другий етап контрнаступу. У чому він проявиться: у повномасштабному ударі по позиціях російських військ або у додатковій розвідці боєм, як це було на попередніх 2 тижнях. Це ми вже подивимося. Все залежить від того, що вирішить наш генштаб, але я очікую, що з понеділка активність польових дій збільшуватиметься". Припустив, як можуть розвиватися події на фронтах України незабаром Олег Жданов. Також, за словами Жданова, на тлі певних контрнаступальних дій ЗСУ Росія перекидає свої війська на запорізький напрямок, щоб спробувати зупинити просування сил оборони. За його словами, генштаб не просто стягує резерви, а перекидає військових із інших напрямків. "Я думаю, це нам допоможе дуже суттєво", зазначив військовий експерт, підкресливши успішне просування українських сил на цьому напрямку. Що найголовніше, противник змушений вводити у бій все більше і більше резервів. За нашими оцінками, цих резервів залишилося не так вже й багато. Наші війська впевнено просуваються вперед і впевнено утримують зайняті ними позиції, наголосив він. Напередодні стало відомо про звільнення таких населених пунктів, як Сторожове, Новодарівка, Благодатне, Макарівка, Нескучне, що у Донецькій та Запорізькій областях. Українські військові також мають успіхи під Бахмутом, успішно штурмують північний та південний фланги. На південних підступах ЗСУ провели успішну операцію, де взяли з десяток полонених окупантів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.